Ну, ще складніше буде Металістом. Знаєте, от минулого тижня тут сидів в програмі Олександр Володимирович Севідов, і, чесно кажучи, ну, знаєте, йому зараз не позаздриш. Ситуація дуже, дуже складна у Металісті і фінансова, і... але от він говорив про те, що ми працюємо, ми зробимо все можливе для того, щоб в найближчому матчі проявити всі свої найкращі якості. І, чесно кажучи, в мене таке враження, що футболісти його не чують. Чи футболісти його не чують, чи, можливо, він якось з ними розмовляє не тою мовою, ну, але в будь-якому разі починати поєдинок на тридцять восьмій секунді, отримати відразу м'яч у свої ворота і починати з нуль один, це дуже і дуже складно. Е...
Здесь, вот, да, во-первых, на фланге проиграли так вот.
Важко.
Э, Очень, очень спокойно.
Та ну тридцять восьма секунда зустрічі. тридцять восьма секунда зустрічі.
<laughs> Вообще.
А?
Я прекрасно понимаю, если бы это была тридцать восьмая там минута, то, ну, когда свежие, со свежей головой, э, силы есть, да, борьба и тому подобное, ну,
Ну і я вам хочу сказати, що потім після того, якщо сказати, що були якісь певні моменти у Металіста, то їх не було. Олімпік спокійно контролював Лисенко, колишній футболіст Металіста, подивіться, лівою ногою поклав, як кращі часи. М'ягенько так, м'якенько. Ви були свідком цього поєдинку, Сергій Вікторович.
Да, я был на игре. Ну, знаете, как это ощущается, какая-то обреченность от Металлиста. Но я не...
Вона відчувається, вона відчувається дуже сильно, відчувається безнадійність.
Да, она есть, но, но я знаю, я разговаривал с ребятами, как бы, я знаю, что они хотят как бы играть, они хотят выигрывать. Вот. Но не получается.
Та ви розумієте, нам, нам Севідов теж минулого тижня так само це розказував, що вони хочуть грати, вони хочуть вигравати, вони будуть робити, так треба ж доводити.
Ну да, на самом деле глаза, мы, мы видим, что на самом деле э, совсем другое. Там команда не играет и стоит, и физически я смотрю, как бы совсем. Второй тайм, второй тайм в конце просто это ни дисциплины, ничего, там, игровой я имею в виду. Защитники центральные побежали вперед, еще два ноль. Как бы, ну, безобразие.
Як виявилося, хотіти мало. Правильно?
ну да, одно дело хотеть, а другое дело э, мочь, да, и делать на футбольном поле.
Моч.
Поэтому я думаю, на, на данный мо- момент, мое личное мнение, там все вышло из-под контроля. Поэтому никто никого не понимает и полный бардак. Вот это самое страшное, что тренер не может достучаться до ребят.
Давайте послухаємо, що говорили після гри Олександр Севідов і Володимир Прийомов.
Если вы хотите забить шедевральный гол, играйте с «Металлистом». Ну, что не удар, то шедевр. Раз второй мяч. Знаете, как это надо выбираться из этой ямы. Единственное, что меня расстраивает, это то, что мы все-таки э, испытываем настолько сильное терпение наших болельщиков. Они вправе требовать от нас э, игры, а игры как раз у нас и нет. Вот эту пустоту, которая образовалась внутри э, наших ребят, ее надо чем-то заполнять.
У вас є якісь ідеї?
Знаете, я уже сказал, что можно повеситься, можно разбиться, пойти об головой об стену, но от этого легче никому не становится. Поэтому то, что нас сейчас все пинают, кому не лень, ну, наверное, они правы. Мы сейчас слабые.
Сейчас нам вообще, наверное, нельзя пропускать. Сразу команда психологически ломается, и очень тяжело выходить с такой ситуации. Нет уверенности в собственных силах ни у кого. Поэтому вся игра после этого складывалась. Ничего толком не показали. А уже не в грошах проблема. Мы Находимся в яме, как с этой ямы выходить, пока никто не знает.
Ви між собою, можливо, говорите, що вам потрібно, аби якось перезавантажитись, щоб змінити ситуацію?
Знаете, мы уже разговаривали и э, что только не пробовали. Все вроде и тренируется команда, и там старается, но выходит на поле, и вот получается, вы видите как, что ничего не получается, как будто раз- разучились играть в футбол.
Знаєте, ну, ми не будемо тут зараз, знаєте, ще штовхати в бік Металіста. Ми в минулій програмі це все чітко розібрали. Ми чекали, що щось зміниться. Поки що не змінюється. Скільки треба чекати? Ну, скільки треба, <laughs> стільки будемо чекати, чесно кажучи, але все рівно всьому є якась певна межа. Тим більше в наступному турі гра проти київського «Динамо», де так само буде достатньо складно. Ну, можливо, ця от пауза зараз дозволить десь футболістам трошки переоцінити. Ну, у мене таке враження, от, що проблеми великі. Проблеми великі, проблеми є. Проблеми, от, ну, не можна говорити що про те, що вони там якогось одного такого на спрямування, що є тільки фінансові проблеми і все. Проблеми зараз на даному етапі достатньо серйозні і дуже і дуже глобальні проблеми. Треба розібратися в собі. В собі, в своїх ситуаціях, в своїх футболістах, в своїй роботі, і після того можна починати пробувати щось змінити.